Наш наступний гість Владислав Селезньов, речник Генерального штабу Збройних сил України, людина, яку ми завжди раді тут бачити, аби вона пояснила нам все, що відбувається. Про забезпечення, якщо встигнемо, поговоримо. Більше зараз цікавить оця ситуація із сектором М і з правим сектором. На тлі відставки Коломойського це виглядає досить небезпечно. Я не привіталася. Добрий вечір вам, пане Владиславе.
Добрий вечір.
От скажіть, будь ласка, заспокойте, якщо можете, глядачів, бо на тлі відставки Коломойського це виглядає, ну, досить небезпечно, оскільки пов'язують правий сектор і якимось чином із ним. Поясніть, будь ласка, чи був такий наказ лишати Широкине, бо не зрозуміло нам все ж таки до кінця, і чи дійшли згоди із командуванням добровольчого батальйону «Правий сектор»?
Дарина, доброго вечора. Хочу заспокоїти і вас, і всіх тих наших глядачів, хто нас нині дивиться. Наказу залишати позиції в Широкине не надходило. Напередодні була нарада, на яку запрошували представники добровольчих підрозділів, під час якої їм було запропоновано кілька варіантів вирішення питання, пов'язане з структуризацією та систематизацією тих підрозділів, які знаходяться нині в зоні проведення антитерористичної операції. Було запропоновано варіант входження до складу підрозділів Національної гвардії, а також варіант входження до складу Збройних сил України через призов через районні військові комісаріати. Це стандартна процедура, через яку проходять усі військовослужбовці, які нині знаходяться в лавах Збройних сил України.
Але ж вони вже відмовилися від Національної гвардії, від цього другого варіанту, бо це виглядає дійсно як така намагання їх розділити. Так? Вони хочуть лишатися всі разом і разом бути підпорядковані Міністерству оборони. Чому так? Чому цей варіант не розглядається?
Дарина, будь-які варіанти розглядаються і є на, на порядку денному. Нині тривають переговори, і ціль цих переговорів – дійти до такого варіанту подальшого розвитку подій, щоб всі були задоволені. І насправді Збройні сили України дуже зацікавлені в тому, щоб до наших лав увійшли представники добровольчих підрозділів, тому що це патріоти, це добре підготовлені військовослужбовці, ті, які мають потужний бойовий досвід. Зі свого боку, Збройні сили України гарантують повний комплекс соціальних пільг та гарантій, який декларує і забезпечує наша держава. Крім того, постає зразу питання належного забезпечення озброєнням та військовою технікою. Зрозуміло, що в межах тих можливостей, які є на сьогоднішній день в нашій державі, в наших Збройних силах, але тим не менше це набагато більше, ніж те, чим нині розпоряджаються добровольчі підрозділи. Тобто процес входження підрозділів добровольчих до складу, в тому числі Збройних сил України, є взаємовигідний, тому що ми робимо всі спільну справу. Наше завдання – забезпечити мир та спокій на сході України, стримати агресію противника.
Так, дуже б не хотілося, щоб ці переформатування призвели до, ну, послабили б нашу обороноздатність. Тим більше, що от е, хотіла теж ваш коментар почути. Сьогодні, вартий чи він взагалі уваги, сьогодні Путін на колегії Еф Ес Бе доручив прикордонникам виявляти людей, що добровільно брали участь в АТО в Україні. І, ну, він традиційно використав при цьому термін «карателі». І е, щось мені наче Еф Ес Бе і раніше полювало на наших бійців, викрадало їх з території України. Яскравий приклад – це Надія Савченко. Так. Але що означає, власне, сьогоднішня оця заява? Чи може бути це анонсом якихось більш активних бойових дій?
Ну, ми пам'ятаємо про те, що нині триває інформаційна силова операція, тож багато заяв представників вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації спрямовано саме на, на створення обстановки напруженості, створення певних провокацій. Так само здійснюють і, і напружують ситуацію представники самопроголошених Л Н Р і Д Н Р, які час від часу роблять заяви про те, що вони будуть і в подальшому загострювати обстановку на сході України і будуть намагатися штурмувати наші позиції і йти надалі. Ми всі чітко розуміємо, що це певною мірою політичні заяви спрямовані на те, щоб почути, по-перше, реакцію всього світу на ці заяви, а по-друге, перевірити, наскільки готові сили, які задіяні в рамках антитерористичної операції, ефективно протидіяти і заявам, і будь-яким викликам з боку бойовиків. Події останніх кількох днів свідчать про те, що сили антитерористичної операції на усіх ділянках та рубежах чітко тримають оборону. Там, де бойовики намагаються атакувати наші позиції, всі ці атаки відбиваються, бойовики вимушені під нашим тиском відступати. Протягом сьогоднішнього дня, наприклад, зафіксовано двадцять дев'ять обстрілів, з них п'ятнадцять бойовики використовували гранатомети та міномети, в тому числі сто двадцятиміліметрові міномети в районі населеного пункту Гранітна, а також неподалік Донецька, в районі Авдіївки вони використовували сто двадцятиміліметрові міномети. Я нагадаю, це саме ті системи озброєння, які мали бути відведені відповідно до Мінського протоколу та Мінського меморандуму.
Наш президент сьогодні зробив, можна сказати, протилежну за змістом заяву у Харкові про готовність відвести танки від лінії розмежування. Він сказав, що це пропозиція, але Росія тоді має забезпечити режим припинення вогню, мають бути звільнені усі заручники та забезпечена ефективна діяльність спільних моніторингових груп в точках, де найбільш інтенсивні обстріли. Ну, тим часом в Україну зайшов вже двадцять другий конвой з Росії сьогодні. Ніякі умови Мінську-два не виконуються, як нам це підтвердив ваш колега на початку програми Анатолій Стельмах. Як на це реагує Україна і чи відводитиме за таких обставин свої танки?
Безумовно, Дарина, є здоровий глузд і є розуміння ситуації. Ми за будь-яких умов не пойдемо на те, щоб послабити наші позиції вздовж лінії розмежування сторін. Це принципова позиція, тому що, окрім безпеки особового складу, який виконує завдання з, зі стримання, стримування агресії противника, є ще завдання збереження життя та здоров'я тих громадян України, які мешкають на території підконтрольним силам антитерористичної операції. Тому цей процес буде відбуватись дуже обачно, дуже обережно, з урахуванням тієї ситуації, що складається на сході України.
Тобто, чи правильно я розумію, що наразі е, ну, щодо відведення ніхто не виконує цих домовленостей, оскільки, ну, це було б нерозумно нам відводити, коли вони цього не роблять. Тобто, чи ну, частково ми це зробили, однак ну, говорять про те експерти, що насправді і Україна не робить всього, про що домовились. Ну і це логічно, як на мене, але поясніть, от, щоб нам було зрозуміло, за яких, тобто як це взагалі відбувається, на, на, які, на яку відстань відводиться, скільки треба часу, щоб активізувати це все і підігнати знову, якщо почнеться наступ?
Дарина, процедура, за якою діяла Україна під час відведення своїх озброєнь та військової техніки, була абсолютно прозора. Відведення військової техніки відбувалося під контролем представників спостережної місії О Б С Є, у присутності представників засобів масової інформації. І нині щоразу представники спостережної місії прибувають на ті ділянки, ті, ті рубежі, де нині знаходиться наша озброєння, наша військова техніка, перевіряють, в тому числі і на, на, за номерами свіряється зі своїми записами. Тобто ми відкриті для постійного моніторингу з боку спостережної місії О Б С Є. В той же час є певні заходи, спрямовані на те, щоб у будь-якому випадку загострення ситуації сила антитерористичної операції, зокрема наша вогнева міць, могла бути розгорнута у стислі терміни і максимально ефективно відреагувати на будь-які виклики з боку бойовиків, тому що завдання, яке стоїть перед нами, воно абсолютно очевидне. Є лінія розмежування сторін, ми на цій лінії закріпилися, тримаємо оборону, стримуємо агресію противника і на цих рубежах будемо продовжувати знаходитись далі, як визначено нам Верховним Головнокомандуючим, визначено вищим військово-політичним керівництвом країни.
Нам би було це робити набагато легше, якби дійсно от у нас на кордоні бо була справжня така стіна або рів, про який багато говорили. Сьогодні з'явилася інформація про пожвавлення цього проєкту «Стіна на кордоні». Ми пам'ятаємо, що він був проанонсований і певні гроші чималі були виділені ще минулого року. В якому він стані сьогодні і на яких ділянках його будуватимуть тепер?
Дарина, мені важко вести мову про проєкт «Стіна», тому що це питання більше стосується Міністерства інфраструктури. Сама ця установа має облаштовувати спільно з прикордонними силами державний кордон між Російською Федерацією та Україною. Сили антитерористичної операції на передні, на передніх рубежах, на передніх ділянках, взводних та опорних пунктах побудували надійну систему оборони, закріпилися там тими силами, які визначені для охорони та оборони цих ділянок, цих рубежів. Тобто в, в своєму сегменті ми забезпечуємо в повному обсязі надійну охорону тих ділянок, тих рубежів, на яких ми знаходимося.
Тобто ви не чекаєте тієї стіни, ви робите свою, правильно я розумію?
Так, да, безумовно, тому що ми маємо забезпечити в тому числі і безпеку особового складу, який несе службу на блокпостах, на опорних пунктах, на спостережних пунктах.
Попри те, що, як ми всі погодились, мінські домовленості не виконуються, ми можемо говорити про певне затишшя останнім часом. Так? От цікаво, що в цей час затишшя, коли не можна стріляти, наступати і немає якихось активних наступів, ну, принаймні в тих місцях, що робиться, яким чином готуються, до чого готуються? Якщо все більш-менш спокійно в деяких окремих ділянках, чи буде там ротація, демобілізація, чого чекати родичам наших бійців?
Дарина, незважаючи на те, що кількість обстрілів та їх інтенсивність останнім часом вона трішки зменшилась, сила антитерористичної операції постійно перебуває в бойовій готовності і готові на, реагувати на будь-які виклики, які можуть виникати в рамках реалізації нами заходів за планом АТО. А одночасно з цим проводяться планові роботи щодо обслуговування озброєння та військової техніки. Є така можливість. Зараз техніка знаходиться на запасних ділянках та рубежах, там є можливість привести її до ладу, відремонтувати, провести регламентні роботи. Крім того, тривають заходи, пов'язані з демобілізацією першої хвилі наших бійців, які в березні минулого року стали на захист незалежності та територіальної цілісності нашої країни. Тривають заходи, пов'язані з четвертою хвилею мобілізації, тобто триває курс підготовки на навчальних центрах та полігонах для тих військовослужбовців, які призиваються в рамках четвертої хвилі мобілізації. Відбувається певна ротація сил в зоні антитерористичної операції, але зрозуміло, що певні деталі я не можу повідомляти, тому що наше головне завдання – забезпечити безумовно стримування агресії на ділянках, на лінії розмежування сторін, і робити ми все таким чином, щоб ми це завдання виконали в повному обсязі.
Все ж таки про демобілізацію, можливо, ви могли би поділитися якоюсь більш конкретною інформацією, оскільки це дуже важливо для наших глядачів.
Так. Да, безумовно. Порядка тридцяти п'яти тисяч військовослужбовців планується звільнити під час першої хвилі демобілізації. На сьогоднішній день звільнення з лав Збройних сил України двадцять тисяч триста військовослужбовців. Цей процес продовжується, відбувається цей процес планово, тому що треба чітко розуміти, що всі військовослужбовці, які повертаються до рідних домівок після року перебування в зоні проведення антитерористичної операції, мають отримати усі необхідні соціальні виплати, ті виплати, які гарантує держава, які гарантує Збройні Сили України, отримати усі необхідні документи, які стануть потім підставою, підґрунтям для того, щоб отримати статус учасника бойових дій, пройти через усі необхідні соціальні процедури, пройти процедуру адаптації к цивільному життю. Крім того, проводиться відповідна робота з тими військовослужбовцями, які звільняються з лав Збройних сил України в рамках демобілізації, тому що, безумовно, Збройні Сили України зацікавлені в тому, що військовослужбовці, які протягом року виконували завдання в зоні АТО, мають безцінний бойовий досвід. Тому Збройні Сили України дуже зацікавлені в, такі, в таких військовослужбовців, тому що досвід помножений на відповідну підготовку та відповідну забезпеченість у кінець кінцем дасть чудовий результат і дозволить нам меншими силами ефективніше виконувати завдання з охорони та оборони наших рубежів.
Ну, ви так розповідаєте, все виглядає дуже добре, однак ми знаємо, що насправді, на жаль, є проблеми і з документами, і держава не може забезпечити належної реабілітації, і попри те, що вся країна постійно віддає на фронт гроші і volunteer збирають все, що потрібно, знаємо, що Міноборони заявило, що недостатньо тих грошей, що виділяються офіційно.
Так, да.
Розкажіть, будь ласка, все ж таки, які проблеми ви вважаєте найбільш нагальними і які шляхи їх вирішення, коли вони будуть вирішені?
Дарина, на, насправді я не намагаюся рапортувати, розповідати, що все у нас добре, проблем вистачає, і найголовніше, що про ці проблеми знає керівництво Генерального штабу, і ті командири на місцях, і роблять все необхідне для того, щоб з цими проблемами не лише жити, а й їх вирішувати. Це принципово, тому що зачиня... закривати очі на абсолютно очевидні речі, ну, це справа кепська і такого доброго толку з цього не буде. Тому за наявних ресурсів, за наявних можливостей відбувається і ремонт озброєння та військової техніки, вноситься в певні вдосконалення в програму підготовку тих військовослужбовців, які згодом будуть захищати наші рубежі в зоні антитерористичної операції. Було прийнято рішення керівництвом Генерального штабу щодо продовження терміну підготовки тих військовослужбовців, які згодом поміняють наших військових в зоні антитерористичної операції за певними спеціальностями. Термін навчання збільшений від семи до чотирнадцяти діб. Тобто розуміння того, що є проблема, але треба шукати варіанти її вирішення, та, а не рапортувати і розповідати, що ми не спроможні цю проблему вирішити. Це, це розуміння є, використовуються усі наявні ресурси, зачастую використовуються достатньо нестандартні рішення. Безумовно, нам дуже допомагають в цій, в цій роботі представники волонтерських рухів, які забезпечують чітку комунікацію і надають відповідно нам допомогу в питаннях ремонту, обслуговування техніки, в питаннях, да, забезпечення биту та побуту наших військових.
Зрозуміло.